В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка Ольги Зубер «Золоті зернята». Колись давно було на світі мишаче королівство. Жили у ньому король із королевою та їхня донька, принцеса Мишка. Одного разу знайшла вона крихточку шоколаду і, спробувавши його, тихенько запищала від щастя. І в ту ж мить вирішила, що відтепер буде їсти зернята лише в шоколаді. Почувши таку новину, король з королевою аж за голови взялися. Принцеса ж оббігала всі придворні комори, а бажаних смаколиків так і не знайшла. Пшеничних, вівсяних, ячмінних зернят було хоч купайся в них, а жодного шоколадного. Ох, і розсердилася ж принцеса! Вона зафирчала на короля з королевою і в розпачі вибігла з палацу. Була рання весна, ішов дощ, її рожеве платтячко вмить забруднилося і стало сірим. А як сподобалось воно колючим реп'яхам! Вони начіплялися на нього так густо, що мишка стала схожою на їжака. Золоту корону зірвав вітер і покотив полем. Її високість кинулась навздогін, але вітер виявився пруткішим. Принцеса впала на землю і грозилася вітрові всіма погрозами, які знала. У кишенці вона нащупала жменьку зернят і ще більше розсердилась, бо вони ж не шоколадні. Аж раптом почула, що хтось плаче. Неподалік вона помітила нірку, прикидану торішньою травою. Принцеса підійшла і заглянула всередину. Тут було тісно і темно, на купі сухого листя сиділи мишенята. Зроду з віку не бачила такого палацу, подумала вона, згадавши свій палац з позолотою і мармуровими сходами. А чому ви плачете? Через те, що домівка ваша така тісна, мала й негарна? Мишенята не впізнали у мишці принцесу, а вже ж наразі вона мала зовсім не королівський вигляд. Ні, ні, у нас найкраща хатинка в світі, нам тут тепло й затишно, а скоро зацвітуть польові квіти, ото буде найкраще місце на землі, хором запищали мишенята. А плачемо ми через те, що не маємо чого їсти, пожалілася мама мишка. А хіба так буває, щоб у такому великому світі комусь не було чого їсти, неабияк здивувалась принцеса.
Наші запаси скінчилися, а до нового врожаю ще далеко, схлипнула мама мишка. А ви їсте звичайні зернята, схаменулась принцеса. А які це? Ось, вона витягнула зернята з кишеньки. Хіба ж це звичайні? Вони ж золоті. Їмо, їмо, зраділи малята. Принцеса віддала їм усі зернята, що мала, а сама рішуче повернулася назад. Дорогою вона знайшла корону і радісно підстрибнула. Коли її побачили король з королевою, то мало не зомліли. Ледь впізнали свою чепурну доньку в реп'яхах та замурзаному платті. Принцеса ж насамперед наказала відправити мамі мишці з мишенятами найбільший мішок зернят із королівської комори, а також теплі ковдри і іграшки для малечі. Вони подружилися, і принцеса Мишка часто навідувалась до них у гості, а про шоколадні зернята і думати забула. Отака в нас казочка, малятка. А вам пора спати. Тихої вам ночі, на добраніч.